Алоха, друзі. Понеділок, ми вже на дачі, 10 ранку, майже 10 ранку. Сьогодні у нас в планах фарбувати стіни. Правда, ми у жіночки, коли купували фарбу, попросили фарбу, але ми самі не добачили, що вона нам запропонувала глазурь. <laughs> І вона, ну, ми вже трошечки там зробили такий викрас. Але нічого, теж красиво, воно просто зафарбовує такий більосий-більосий колір, і видно всю структуру цих прожилочок, цього дерева. Ну, нічого, будемо красити і буде красиво. Вперед! Ось таку фарбу, не фарбу, глазур ми взяли, білий. Ось така фірма. Ось, бачите, лазур. От. І зараз будемо все це використовувати, щоб пофарбувати стіни. Взяли ми дві банки. Вроді порахували, що має вистачити, але мені здається, що не вистачить. <laughs> Тому будемо дивитися. Все. Ось для порівняння ми викрасили одну половинку, а іншу залишили як була. Бачите, вона таки дає більосий наліт, але це тільки один
Шар.
шар, так, і буде ще другий, може воно ще стане трошечки щільніше. Нам подобається, не знаю, дуже, дуже красиво. Ось, друзі, ми пофарбували стіни в перший шар. Будемо зараз ще другий шар фарбувати. Воно таке вийшло більосого відтінку. Дуже симпатично. От.
Ніжно трошечки вийшло. Зараз подивимося, що буде на другому шарі. Мені здається, буде ще уютніше з другим шаром. От, зараз у нас перерва, хочемо трошки перекусити перед тим, як фарбувати другим шаром. Стелю теж пофарбували в перший шар тільки. От, і поки все. А ще нам треба буде пензлик купити нормальний, трошечки ширший. От, може, зараз із перервою десь поїдемо, візьмемо широкий пензлик. На цьому поки все. Зараз підемо ще з грядки позбираємо цукіні, щоб посмажити на багатті. І буде нам. А как вкусно, ням-ням-ням. <laughs> Ось, друзі, ми дофарбували спальню нашу. Це другий шар. Воно таке трошечки виділилося. Ми хотіли щільніше, але взагалом дуже цікаво вийшло. Завтра хочемо, думаємо, може і так залишимо, третій шар нанести, але будемо дивитися. А взагалом дуже-дуже вийшло симпатично. Сьогодні у нас перша ночівля в будиночку буде. Тож будемо сьогодні перевіряти, як холодно тут спати чи не холодно. От. Дуже круто, мені подобається. Бачите? <laughs> Ось так, друзі, дивіться. Швиденько зробили собі спальне місце. Взяли з квартири наші стару постіль. От. Поки що, бачите, на целофанки лежить матрас. От, але <laughs> він є у нас. Ще треба нам ліжко придбати, ну таке. То згодом. От. Ось так виглядатиме. Ой, трошечки некрасиво. Так, зараз почекайте.
Ось так. Ага. І вранці ми прокинемось і такий красивий вид буде. З оконечка. Чиясь рука. <laughs> Ще не помітив. Треба зараз буде повитирати. Ай, круто. Круто, круто, круто. Друзі, вийшли трошки прогулятися по нашому дачному кооперативу. Воно, бачите, маленький такий будиночок. Оно. Там напроти наша діляночка. От ми просто піднялися на гору, пройтись трошечки. І натрапили на кущ ожини. Трошки кисленька, але прикольно. У нас ще нічого нема. Хоч тут. З'їмо, покуштуємо ожинки. Колюча. Подивіться, цей кущ. Величезний. Ось о, і воно ще закінчується. Воно ж там. Краса? Краса. Це наша Україна. Друзі, пам'ятаєте, я вам казав, що у нас біля нас є комплекс відпочинковий, «Джерело» називається. Він дуже великий, ось він починається. Ми <clears throat> заблукали в хащах і кудись йшли, йшли, і ось вийшли до таких ось альтанок. Ага. Воно ще по ту сторону. Зараз я підійду ближче. Через озеро буде джерело. От. І там прям прикольно. Ресторанчики, басейн навіть у них є. От. <clears throat> Я не знаю, як вони з тієї сторони сюди, до цих альтанок добираються. А воно, місточок я бачу. Мабуть, що через нього проходять сюди чи ні. От. Боже, людей скільки, слухайте. Прикольно. О, бачите? Зараз ми трошечки спустимось.
Подивіться, яка краса. Ой, бля, обережно. Отак воно все виглядає. Там готель. Ось тут ресторанчик. От там ще така бесідочка. Вон там щось світиться, ми такого не бачили. Воно люди сидять увечері. Собі відпочивають. Круто, слухайте.
А там на горі ми.
<laughs> Да, отам десь. Да, десь отам. Десь там ми. Да, і тут ще можна рибку половити, наскільки я пам'ятаю. Ну, бачите, місточки є такі маленькі. Боже, стільки машин, слухайте. Прям прикольно. Вже темніє. До речі, комарів сьогодні не дуже багато. На удивление. <laughs> А, мій суржик, конечно, мене вбиває. Клас, слухайте. Прикольно. А ми на превеликий жаль забули взяти шортики плавательні, щоб трошечки окунутися в басейн, бо в цьому році взагалі до якогось водойому не дійшли. Давайте трошечки пройдемось. Що тут? Боже, воно так виглядає аварійно. Ага. Ага. Ось тут ще така маленька затока. Так, до людей ближче не будемо підходити, щоб не нарушати їх ідилію. Так. Круто, слухайте. А рибки багато бачу. А, то може ці, як їх називають? Як цих паучків називають, котрі по воді ходять?
Комашка. Комашка.
Якась комашка. <laughs> Круто.
Ось парадний вхід цього комплексу «Джерело». Ось воно. Бачите? А от так зараз ми підемо до нас додому вже, на дачку. Тут пройтись хвилин 10, мабуть. Да. Друзі, <laughs> прогулянка наша закінчилася. Ми вже добралися до нас на ділянку. От, п'ємо чай. Смачний, запашний. А пахне. <laughs> От. Зараз ще трошки посидимо, потеревенім і будемо вже влягатися спатки. І ще, може, зніму вам трошечки, як воно всередині. Зорі світять. Боже, друзі, це такий кайф. Бандюша сьогодні дуже втомився, він сьогодні ходив дуже багато. От, може, зараз вляжеться десь, вкутається у плед і буде спати. Добрий ранок, друзі. Наш перший ранок сьогодні в будиночку на дачі. Це неймовірні відчуття. Я думав, що буду спати таке. Взагалі не засну. Але ми вчора дуже продуктивно попрацювали, тому виробилось одразу. Ой, класно прокидатися. Пташки співають, роса. А? Друзі, ми сьогодні переночували в нашому будиночку. Перша наша ніч була. Враження неймовірні. Ми вчора з вами ходили по нашому дачному кооперативу понизу, а тут ми виїхали поверху і вирішили вам показати, що у нас тут є, яка принада. Це називається Васильківські Карпати. <laughs> Тут дуже багато проходять весілля, фотографуються. Вон зараз теж щось знімають, може якийсь кліп цього Макса Барського чи казки. От, ось так воно тут починається.
Ось так воно все йде. Вон там люди, бачите? От. І вони дуже-дуже довгі. Тут навіть ці приїжджають велосипедисти, правильно? Велосипедисти кататися на цих схилах та горах, холмах. Красиво. І на цьому будемо завершувати наше відео. Покажемо вам, я забув зробити фоточку, ну, щоб вставити, як на сьогодні виглядає кімната, фарбована другим шаром. Дуже миленько вийшло. В наступному відео може зніму. Не може, а точно зніму. От, і це все. Мирного неба нам над головою. Всіх обняв. Па-па.